Сказав, на какую сумму насчитали.
Сьогодні у нас святковий настрій. Таких от тюльпанів нам тато всім подарував. Тут у нас сніда... А чого ти кричиш?
Она сахар есть.
Я сахар не ела.
Це Іланочка собі зробила лінивого ведмедика чи кошеня.
Я сахарозаменитель ела.
Хто то такий?
Зайчик.
Зайчик, лі... лінивий зайчик.
Эй, какой еще ленивый тебе?
Ну, це лі... ліниві вареники, значить, у тебе лінивий зайчик. Це у нас прикорм закінчився. А?
Могу уже делать, только меня не снимать.
Е, так, давай роби. Натискай, що ти там робиш. Ой-ой-ой, латте. А чого латте макіято ти решила?
Что надо было делать?
Латте, латте... А разве оно макиято называется?
Не знаю, там было подставлено слово.
Ой, ладно, короче, е, короче, ось так.
А может, обновление?
І ось так. І ось так. Мама трошки ще в дзеркало навіть не дивилася. Все-таки в інстаграмі класно. Поставив фільтрець, і ти вже накрашена, і зуби у тебе почищені. <laughs> А на Ютубі, блін, правда, правда матка. В повному обсязі. Так, братик мені орхідейку подарував, дівчатам, дівчатам ананасик.
Али!
Да, вот это, получается, они некоторые не работают.
Папа, съели.
Так, що ми будемо тут сьогодні їсти?
Папа, съел. Афину у меня есть бери.
Картошка фрі, бургер, піца, бургер. А у мене з кальмарами такий салат. Татові взяли бургер, але тато караулить Яліну. Ну як, гаряче? Обережно. Я піду тата покличу.
Брала двадцатку, хай пішла двадцатку.
<laughs> Ні, ну чого ж ми не так часто кудись ходимо, щоб я оце зараз не скуштувала той салат, який мені сподобався. Смачного всім.
Дякую.
Єдине, що Елю надурили, там сосиска намальована була, але я заказала без сосиски якось.
Там была сосиска и такая.
Надо було окремо замовляти, да?
Нет, там была сосиска, просто там разная картошка была. Тут же несколько видов картошки.
А, а я за чотири євро, наверное. Да?
Це у нас тут Пасау аквапарк. Я, правда, ті горки ще не бачила. Вам сподобалось на горках? Я тільки в парілки трошки побулькалася, посиділа. Ну, парілка не дуже та, гаряча.
Зато прикольно гітара.
Аромат, да, да, класний.
Какой аромат?
Це більше басейн, басейн просто з, з, з горками.
А там... Ну, це аквапарк же, ж, басейн з горками є аквапарк.
Ну, двома.
А, ні, ну тут же на вулиці є, а зараз зима. Та рот закривай!
А?
Вона з ртом відкритим.
Котики сзади
Ну що, класно? А?
Ти не можеш ложку тут набити.
Руку отдайте. Ну що, йдемо?
Ма, давай на синий.
Ні, давай на чорний.
Ладно, а тебе там страшно?
Стій.
Мама, я тебе на ранган.
Стій. Давай, тримайся. А? Подожди, Елі, не... Елі, та можна, только ж сісти треба.
Едем.
Ой, подожди.
И...
А-а-а.
Как будет он?
Да. Не пити воду. Воду не пити. Окей? Не можна. Не можна. Не можна воду пити.
Ой! Ой!
Да.
Ти що?
Ха-ха. От такий у нас жіночий день восьмого березня. О!
Алина будет с нами, Илана, Ивана и я будет кататься вместе. Да.
З днем народження, Іланочка, з днем народження тебе. Стань, стань, стань. Стань на
А де Альбіна?
А, Іланочка. Іланочка. Рози. Справжні рози, але дівчачі, бачите, такі, такі маленькі, гарненькі.
Мама, это
Это тебе от бабушки подарочек.
Это я.
А Илана? Илана, мы тебя обманули. Я Альбина, я не так не делала. Тут надо было догнать, хотела тебе подарок.
Ой, вітаю.
Ой, папа, чуть не
Я понял.
О.
Это буква
Вау.
Настя.
Так, давайте фото на память, сідайте всі.
Подожди, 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 подожди.
Вот тут э, Альбина подвинется к Илане, и папа на Да мы все знаем.
Там не фото.
Я не буду.
Пойдешь? Как ты сделали?
Яку? Днем народження.
Давай, три, чотири.
Я буду по-немецки.
На якій мові співаємо? З днем народження тебе!
Давайте англійською.
З днем народження тебе! З днем народження, Іланочка! З днем народження тебе! Загадуй бажання. Мама. Ура!
Еліночка, включи світло, будь ласка.
Процес робочий. Давайте ще вам покажу, хто не підписаний на мою сторінку в Інстаграм. Тут у мене розпаковочка. Тихо, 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 доця вже достає все зі столу, стягує. Сьогодні я дозамовила собі шейка два коктейля. Один ванільку, один каву і замовила отакий от лосьйон для миття тіла та шампуньку. Це для Яліни, для неї. І мені поклали пробничок, денний крем. Ага, то співає моя е, машинка пральна. І е, я минулого разу собі цей замовляла кремчик, а сьогодні поклали мені пробничок. Це я побігла подивитися, чи такий, чи не такий. Ось, тож я його пробувати не буду, можливо, комусь з, ну, з людей е, запропоную, подарую маленький пробничок. Так, сьогодні у мене тут <laughs> тиждень лежить в садочку. Елічки дала, подружка дала Яночка, щоб вона заповнила щоденник друзів чи книга друзів. І, коротше, і ми тиждень не можемо заповнити. А це видали, типа атестат, не атестат, а типа табеля, щось таке. Я ще не читала, але дублікат видали, тож треба віддати назад. А в школу вони видадуть оригінал. А це у нас танці з п'ятниці переносяться на неділю. Коротше, ось такі у нас сьогодні справи. Ще квітки після восьмого березня є, да? І тут квіти, і кульки. Ну, звісно, вчора ми трошечки тож хотіли на дворі, на майданчику, але е, змерзли, прийшли додому і вже святкували вдома. І тут діти рознесли всю квартиру. У Іланочки багато нових іграшок, кукла Лолу, такий от класний а, щоденник на кодовому замку.
Така собачка, це від тата і мами, вона там на поводочці має гавкати, я ще не розбиралася. Ручка, яка світиться, стільки дрібничок таких дівчачих. Я думаю, боже, я в дитинстві завжди була пацанкою, знаєте. Ну, мені здається, коротше, я зараз кайфую від всіх оцих дівчачих таких штучок. Вони такі прикольні, ці штучки, квіточки, отак от у нас такі і слайми, і тут все, що хочеш. До речі, а де подарунок від бабусі? Ага, ось. А це подарунок від бабусі, бабусі Наташі. Щас ми його включимо. Я ще не розібралась, як їм користуватися. Pixel Pets. Коротше, Ілані дуже воно подобається. Вона проводила... Воно щось там записує. Вона виконує якісь команди, коротше. Щось таке. Ілана... Та ладно, я тебе вимкну. Ілана проводила опитування серед родичів, е, яку краще собачку замовити на день народження, цю чи цю. Ну і ми вирішили і цю, і цю їй подарувати. Такі кульки. А тут у нас, ну, звісно, сьогодні ледь встали, бо вчора до дев'ятої вечора тільки торт їли до вечора. Тут подарунки ще, будиночок ляльку для ляльок. Коротше, отакі справи. Вон, бачите, я його вимкнула, а він співає. Щось він там співає. А, я поняла, там різні режими, мабуть. Головне сюди зараз двері закривати, поки ми не поприбирали це все. А отут, також покажу вам, поки нікого нема. Отут Ілана зробила якийсь, якийсь акваріум для осьміножки із кіндер-сюрприза. Він уже зеленню покрився. Кажу, треба воду поміняти. Не хочу поки що. А тут у нас вилуплювався з яйця такий єдинорог. Зараз покажу вам його якість. Тихо, тихо, то тобі не можна. Він такий, типу, важкий, важкий і такий, ніби, ну, резина, схожий на резину. Такого єдинорога в цьому яйці, це вона, боже, на яке... А, за лікування зубів. Я їй пообіцяла іграшку. І оце. Але це у нас остання іграшка, яку ми отримуємо за лікування зубів. Історія така, що раніше В якому? двадцять третьому році я в Україну їздила, по Чехії їздила лікувати її зуби, і вона ні, ні в яку не хотіла відкривати рота, у неї панічний страх, ну у неї е, один зубчик в Чехії розболівся і його видалили. І вона пережила такий стрес, такий шок, їй було боляче, кров'яка, все. І вона почала боятися стоматологів, боятися це все. І у неї поруч були дирки. Я намагалася ж врятувати хоча б ті зуби, щоб не повидаляли, бо я не зрозуміла, мені здається, то моя вина. Там треба було просто запломбірувати, полікувати, а його видалили. Кажуть, ну, типа, укольчик. Я кажу, я, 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 чи ано, ано, в Чехії ж. А вони взяли укольчик і видалили. Вона навіть, мені здається, та е, анестезія не встигла їй подіяти. І вона дуже боялася, дуже боялася. Я стільки там на карачках проповзала, щоб вона відкривала рота. По дві-три години у кожного лікаря і в Україну їздили, що ми тільки не робили. І, звісно, я її мотивувала, я її підкуплювала, я їй обіцяла золоті гори, все, що хочеш, обіцяла. До речі, у нас до сих пір вон ще є диплом за лікування зубів. дванадцяте нуль четверте двадцять третього, це в Чехії. Туди поїхали, там, ну, дві-три години ми намагались полікувати, нічого у нас там не вдалося, поклали тільки ліки, потім в Україну їздили, там седацію робили, не анестезію, загальний наркоз, а седацію. Потім, коротше, ну, в общем, була дуже велика проблема, я на каналі «Порхаюче життя» все це розказувала, показувала, є у мене там відео «Історія одного зуба», і про дитячі, і про свої зуби, багато інформації було. Ну і я дітям почала дарувати ж подарунки за те, що вони полікують зуби. Така собі мотивація. Коли ми приїхали вже сюди до Німеччини, я дуже хвилювалася, але я призначили термін, і там скільки там вже чекали два місяці. І я дуже хвилювалася, бо не змогла піти з нею, ходив з нею тато. Вона мене дуже просила, я кажу, я тобі, навіть якщо тобі там не дадуть подаруночок, типу у стоматолога, я тобі щось куплю. Тобто пообіцяла, вона з татом сходила, нормально, отлично полікували зубчик. Ну, тобто вони перший раз, ми чекали два місяці, перший раз вони пішли на термін, був огляд, консультація, і призначили ще через місяць термін на лікування. І я дуже хвилювалася, що вона знову не відкриє рота, звісно, я їй обіцяла все, все на світі. Але вона молодчинка, полікувала зуби, ну він же у неї не болів, як В тому році, поза тому році. І тому вона вже підзабула, що таке зубний біль. Ось, і вона молодець, полікувала. Коротше, ми всім полікували зуби. Ну, як всім. Альвіні не треба було лікувати зуби, у неї все нормально. Там парочку шатається ще, молочних випадати будуть. З дирками вони. Вони з дирками, але вони там буквально там через півроку випадуть. А Яліні ще не ходили до стоматолога, а тим середнім моїм, то ми полікували зубки. І я кажу, все, дівчата, з цього дня, якщо ви потрапите на лікування зубів, то і це буде за ваш рахунок. Це бу-, це буде означати, що ви погано чистите зуби, погано користуєтесь зубною ниткою. Ну, коротше, отак. Тож у нас останні подарунки від зубної феї. Ну, зубна фея приходить, коли молочні зуби випадають, то дійсно так. А, або коли їх виривають, як того разу, але я, бо більше, Боже, ніколи не дозволю вирвати зуба дитині. Тому що воно, він, він має, той зубчик, четві-, четвірочка, здається, він має випадати аж в дванадцять років. Уявляєте, вона, їй вирвали оскільки? В шість. Тобто шість років воно, дирка закриється, і всі зуби, всі кась-накась підуть рости одна на, ну, один на одний на, на, налазити. Також можна брекети поставити, можна вставку якусь зробити, так, щоб воно тримало то місце. Ну, це дуже складно. Ну, коротше, були консультації, що, що лікарі кажуть, то і робимо. А, взяли термін через шість місяців всіх дітей, крім Яліни. Яліну ще теж треба записувати на термін на лікування зубів. Вчора були подружки, і вона забула пінал. Дивіться, побігла в школу без пінала. Я не знаю, що там у неї буде в той школі. Що носимо ми в піналах? Олівці, клейка, олівець, стружилка, тут якісь стирачка для чернильної ручки, якісь фломастери, щось там остатки. І що я хотіла вам показати, раз уж Іланочка забула. В Німеччині діти в школі пишуть чорнилами. Ручка перо. Ось така ручка перо. І от зараз Ілана в другому класі, вони тільки починають оце після Нового року вчаться, вчаться її працювати. І дають ось такий диплом, що вона вже може цим фюлером, це фюлер якось, ну, коротше, чернильне, що вона може їм користуватися. І тепер вони вже не олівцями, до цього вони олівцями отакими малювали, писали. А зараз вже починають писати цими ручками. Тож, такі ось справи. А ще дуже мені сподобалось, чим вони займаються в школі.
Ну, це або вона любить, або я не знаю. Ну, це, типу, коли у них, у них вільний, вільний час, вони можуть собі зробити отакі поробки. Як воно, чи, чи праскою вони там роблять, я, чесно кажучи, н- трошечки не збагну. Але боюся малій давати Яліні в руки, бо вона ж може цей кружечок відгризти, вдавитися. Ну, коротше, ось такі. Ось такі дівчачі, дівчачі справи. Так, Яліночка, пішли звідси, бо ти щас тут наїсишся чогось недоброго.
Эли.
Елі, залиш її.
Э. Неси. Нет. Можно.
Боже, сміття вже стільки. Хорошо, хоч у собачки шкарпеточки є. Не випачкається біла, бі- біла шерсть. Все, вигулюють свого питомця.
Потому что она электрическая, постирать ее нельзя, носить, а, а носки можно. Эли, что ты зубах?
<laughs> Так.
Это не от меня.
<laughs>
Надо было писать любимые цвета.
А где наш?
Эм, вот нас.
Вау.
З горем пополам заповнили. Перекладати все на німецьку треба. Оце вляпалися.
Вляпались чё?
Вляпалися, але зробили свою роботу.
Что мы вляпались?
Завтра, завтра віднесе вона. Meine Freunde, мої друзі.
Вау. Вау.
Ну, я тоже хочу запомнить, что такое. А можно мою фотографию?
М?
Можно тут мою фотографию тоже? Я тоже запомню.
Ну, це ж не твоя подружка, тому.
Нет. Так.
Так, давайте на завершення цього влогу трошечки покажу, що у мене тут відбувається. У мене це вже друга папка для документів, і вона майже, майже повністю заповнена. Старі такі, які ще були, ну, коротше, які не актуальні, вже документи лежать окремо. А ось тут у мене така купа нерозібраних. Ну як, я їх розбираю, але їх треба порозкласти, і я вже не знаю, мені здається, місяць, ото накопичується, накопичується, я їх не можу порозкладати все по місцях, бо е, хочу розсортувати, бо цю величезну папку дуже незручно гортати, воно все рветься, випадає, і я вирішила е, розсортувати медичне в одну сторону, джоб-центр в іншу сторону, а таке там, типу, налогових, податкових чи ще щось. Ну, коротше, і оце вже який раз намагаюся це зробити, бо дуже багато інформації, дуже багато листів.
І їх треба йому дати раду. А я із-за того, що воно у мене вкупі, у мене є вже два чека, які я не сплатила, уявляєте, за щеплення, із-за того, що воно, так, знаєте, от таким сніжним комом ці документи, і я розумію, що я можу, не сплатила за дитяче щеплення, і зараз хочу все ж таки край довести це до розуму ума, щоб нічого ніде не забути, бо в Німеччині то прям проблема, якщо ти десь щось протермінуєш, можна потім і з колекторами познайомитися, і проблем собі на дупу назбирати, тому я займаюся зараз оцими справами. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили. Ставте вподобайки, діліться з подружками моїми відео, діліться цим каналом Мама чотири нуль. Це канал влоговий про життя багатодітної мами. Також діліться моїм каналом Порхаюче життя. Я там скоро виставлю відео про сіпап-апарат. Якщо цікаво, в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, в якому я е, намагаюся навчитися займатися бізнесом, бізнесом з компанії LR. Тож в описі під відео будуть всі необхідні посилання. А на сьогодні всім до нових зустрічей. Пока!